Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачний салат, основною складовою якого буде пекінська капуста. Капуста у мене отака невелика, я її розрізаю навпіл, а потім іще розрізаю навпіл, тобто на четвертинки, і нарізаю такою дрібненькою соломкою. Нарізаю з двох половинок отаку ніжну частину, а ту твердішу поки відкладаю, вона нам колись іще знадобиться. Один отакий великий огірок свіжий чищу. Отак злегенька потрошку щищаю шкірку і теж буду нарізати його соломкою, але частину меншу відріжу для інших потреб. Тепер я буду подрібнювати м'ясо. У мене це півтори отаких копчені невеличкі філеєчки, але це не обов'язково, можна взяти будь-яке м'ясо куряче, або підсмажити, або відварити його. Шкірку я з м'яса зняла. Три заздалегідь відварені вкруту яйця нарізаю кубиками. Заморожену кукурудзу я відварила і додаю до салату. Можна взяти консервовану, а також додаю мариновану цибулю. Звичайно, цей салат можна змастити майонезом, але я зроблю соус, так буде смачніше. Дві столові ложки майонезу взяла, до нього додаю дві столові ложки сметани, пів чайної ложечки гірчиці, додаю також за смаком чорний мелений перець і столову ложку яблучного оцту.
Також я ще трішки додала зеленої цибулі. Все, красота, смакота готова. Будемо куштувати. Ммм, смакота. Я б назвала цей салат святковий. Дуже-дуже-дуже смачний. По-перше, так пахне весною огірочок, зелена цибуля. Взагалі дуже смачний. Моїм чоловікам сподобався. Так що приготуйте, не пожалкуєте. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!